Привіт! Сьогодні ми поговоримо про один з, мабуть, найважливіших документів сучасності. І ні, це не якийсь там нудний юридичний трактат. Це, ну, це потужна глобальна заява про те, що взагалі означає бути людиною. Давайте розбиратися.
Отже, почнемо з такого собі, знаєте, питання-загадки. десяте грудня. Що це за дата? Ну, напевно, вона траплялася в календарі. Але чи хтось колись задумувався, яке в неї насправді глобальне значення? Повірте, це точно не просто так.
А ось і відповідь. десяте грудня – це День прав людини. Так-так, його заснувала Генеральна асамблея О О Н, щоб, знаєте, щороку нагадувати всьому світу про ті фундаментальні права, які належать кожному з нас, просто за фактом народження.
І ось тут ми підходимо до самого серця нашої історії. Дату обрали не випадково. Це річниця ухвалення просто епохального документа – Загальної декларації прав людини. Уявляєте? Документа, що буквально народився з попелу війни і назавжди змінив те, як людство дивиться на гідність.
Так от, щоб по-справжньому зрозуміти, чому ця декларація була аж настільки необхідною, нам треба зробити такий собі крок назад у часі, прямо в один із найтрагічніших періодів в історії людства.
Те, що світ побачив після Другої світової, просто не вкладалося в голові. Ці жахіття. Вони показали, на що здатне людство, коли права і гідність просто розтоптані. І тоді, знаєте, виник такий глобальний консенсус, спільне розуміння – ніколи знову. Стало абсолютно ясно, права людини потребують чіткого залізного захисту. І так, звісно, статут О О Н вже містив згадку про права людини. Але, погодьтеся, слова на кшталт «віра в права» – це було, ну, занадто загально. Світові лідери чудово розуміли, потрібен конкретний список, чіткий перелік прав, який стане спільним стандартом абсолютно для всіх.
А тепер подивіться, як стрімко все відбувалося. Тільки уявіть, всього за три роки світ пройшов шлях від розмитої ідеї в статуті О О Н до конкретного, прописаного документа. Це ж неймовірно. І це краще за все показує, наскільки гострою була ця проблема.
Добре, а хто ж ці люди, що створили такий історичний документ? Важливо розуміти, це не була робота однієї людини чи навіть однієї країни. Ні-ні. Це був по-справжньому глобальний проект.
І ось тут починається найцікавіше – склад комітету. Тільки послухайте, очолювала його Елеонора Рузвельт, а навколо неї зібралися представники абсолютно різних культур, політичних систем, правових традицій. І їхня мета була, ну просто космічно амбітною – створити документ, який кожна людина на планеті могла б назвати своїм.
І ось настає момент істини. десяте грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Декларацію виносять на голосування. І ключова цифра того дня – сорок вісім.
сорок вісім країн сказали так, і що найголовніше, жодна, чуйте, жодна країна не проголосувала проти. Це ж просто неймовірний момент єдності. Але, є одне але. Вісім країн утрималися. І це, як виявляється, теж дуже важлива частина історії.
То в чому ж справа, чому вони утримались? Ну, причини були, м'яко кажучи, різноманітні. Радянський блок, наприклад, казав, що декларація недостатньо жорстко засуджує нацизм. Але водночас їм дуже не подобалось право людини вільно залишати власну країну. У Саудівської Аравії та Південної Африки були свої претензії. І все це чудово показує, наскільки ж складно було знайти той самий, знаєте, повний консенсус. Окей, давайте зазирнемо під капот цього документа. От як, скажіть, можна логічно впорядкувати аж тридцять статей, які охоплюють буквально все – від права на життя до права на відпочинок. Звучить як хаос, правда? Але, виявляється, у творців був, ну, дуже елегантний план.
І цей план запропонував Рене Кассен, один з ключових авторів. Він вигадав просто геніальну аналогію, щоб усе стало зрозуміло. Він сказав: а давайте уявимо декларацію як класичний грецький храм.
І от як це працює, дивіться, в основі всього – фундамент. Це перші дві статті, які кажуть, всі люди народжуються вільними і рівними. Все, це основа. На цьому фундаменті стоять чотири потужні колони. Перша – це особисті права – життя, свобода, безпека. Друга – громадянські та політичні – право голосувати, брати участь в управлінні. Третя колона – духовні свободи, думки, совісті, релігії. І четверта – економічні та соціальні – право на працю, на освіту, а зверху все це об'єднує дах, фронтон. Це наші обов'язки перед суспільством. Бачите? Просто і геніально. І головне, показує, як усе пов'язано.
Добре, декларацію ухвалили, здавалося б, історія закінчена. Але ж ні. Минуло понад сімдесят п'ять років, а її історія триває. Давайте подивимося, як цей документ живе і, я б сказав, дихає сьогодні. І тут є один дуже важливий нюанс. Формально декларація – це не закон. Тобто не можна прийти в суд і сказати «змусьте цю країну її виконувати». Але її моральний авторитет просто величезний. Вона надихнула стільки конституцій, стільки законів по всьому світу, що фактично стала таким собі глобальним стандартом. Юристи навіть називають це звичаєвим міжнародним правом.
Але ось воно, мабуть, головне питання, яке переслідує декларацію всі ці роки. А чи є вона справді універсальною? Чи цінності, які в ній закладені, однаково важливі для абсолютно всіх культур? І тут починається справжня глобальна дискусія. Є критики, які кажуть, стривайте, це ж переважно західний погляд на світ, він ігнорує інші культури. Деякі ісламські країни вказують на суперечності з законами шаріату і навіть пропонують свої альтернативи, як от Каїрська декларація. А ще є активісти, які кажуть, а де нові права, наприклад, право відмовитись вбивати. І все це, знаєте, чудово показує, що декларація – це не якийсь там закам'янілий монумент, це тема для живої, постійної розмови.
Понад сімдесят п'ять років. Просто вдумайтеся в цю цифру. Вже стільки часу цей документ надихає, кидає виклики і без перебільшення формує наш світ. Він став точкою відліку для правозахисників на всіх континентах.
І ось ми знову повертаємося до того самого головного питання. Після всіх цих років, чи є ці права справді універсальними? Загальна декларація – це просто красивий ідеал, до якого треба прагнути, чи це все ж таки реальний робочий стандарт для всього людства? Це питання, знаєте, досі відкрите, і відповідь на нього, мабуть, формується щодня нашими з вами діями.